Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, я б хотів би поговорити про тему спільного захисту неба над європейським континентом і протидію ворожим атакам шахедів та ракет. Треба вже давно зрозуміти, що єдина країна, напевно, в світі, яка вміє протидіяти ефективно цим атакам, є держава Україна. І що тільки спільними діями ми зможемо захистити європейські країни, союзників і нашу країну від ворожих постійних атак. Ми діємо технологічно, ми діємо комбіновано, і ми зможемо навчити європейських партнерів захищати своє небо від цих атак. Тому я впевнений, що європейським країнам треба давно вже залучитися до патрулювання і відбиття атак, як мінімум над західною та південною частинами нашої країни. І тоді ракети і шахеди в тому числі не будуть долітати і до країн Європейського Союзу. І це облегшить їм задачу. Треба вже давно чесно говорити з суспільством, з партнерами про реальні загрози з боку Росії і не тільки. І це і буде частиною також протидії дезінформації. Не треба боятися, що долучення європейських партнерів до збиття ворожих ракет та шахедів буде Путін розцінювати як там те, що європейські країни вступили там в війну проти Росії і так далі. Це все маніпуляції, Путін давно про це розказує всякі жахливі речі, але треба завжди пам'ятати, що ми обороняємося і обороняємося на території незалежної суверенної держави і можемо долучати будь-яких партнерів до захисту нашого неба і нашої землі. Тому тільки спільні дії, спільні санкції і спільні оборонні комплекси навчання можуть допомогти нам разом з європейськими партнерами захистити не тільки Україну, а й весь європейський континент.